Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні на моєму огляді літак F-22 Raptor 5-го покоління. Ну що ж, перед початком цього відео постав лайк та підпишись на мій канал. Та напиши коментар. Ну що ж, перейдемо до самого огляду. Це літак від компанії Sluban. Дуже цікава модель, дуже цікава інструкція на неї. Непогано виконана, в цікавому такому кольорі. Ще для того, щоб ви порівняли його масштаб маленький, я приложив для цього мініфігурку. Ще я зробив для вас імітацію на ракети. З функціоналу цієї моделі, саме LEGO моделі, малий доволі. Це складання шасі, відкривання кабіни, складання самих крил. Не знаю, чи в реалі так робиться, чи ні. Напишіть в коментарях. Відкривання та закривання закрилків. Та ось піднімання та опускання задніх крил. З цікавого більше функціоналу самого немає. Перейдемо до огляду нижньої частини цього літака. Так, ось так воно виглядає. Зараз вам покажу поближче. Ось. Тут можна скласти саме шасі, але мені це зараз буде незручно робити. Ось тут є, відкривається відсік для самих ракет, як в оригіналі зроблено. Ось такі ракети йшли з ним в комплекті. Переднє шасі, яке можемо продемонструвати вам, що воно складається повністю та розкладається. Також складається та розкладається заднє шасі, але зараз я вам це продемонструю. Ось так. Складається одне. Та ось так, зараз хвилиночку, складається друге шасі. Доволі цікавий літак, цікаво виконаний. Ще раз повторюся, дуже цікава на нього інструкція. Все дуже добре розписано.
Якщо не помиляюсь, в цьому наборі 1100 деталей, що є немаленьким, та він займає почесне місце, саме великий набор на моєму каналі поки що. Тому що це ще не кінець каналу, він тільки не починається. Мені подобається ця модель, дуже, ще раз повторюся, дуже гарно виконана, в гарному кольорі, все дуже добре підібрано. Ще що можна сказати про цей літак, що, як повторюся, що цей літак п'ятого покоління, є остання модернізація цього літака в переход з п'ятого покоління в шосте покоління. Про всі характеристики цього літака я вам розповідати не буду. Єдине, що можу вам сказати, це саме модель цього літака уже використовується немаленький період часу. З 1997 року були перші образці цього літака. Після цього було дуже численні модернізації та покращення цього літака. Вийшов у них дуже він непоганий. Можна сказати, що навіть дуже добрий. Саме по самій деталізації та оформленні цього літака дуже цікаво. Дуже цікавий літак. Ще скажу вам, що якщо ви наберете 100 підписників на каналі, я зроблю інструкцію на цей літак. Якщо вам це цікаво, саме побачити інструкцію на цей літак, як він буде збиратися, напишіть в коментарях. Всі коментарі я читаю та на всі я відповідаю. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, ще раз повторюся. І всім пока!